Дз. Ну, знов ті комарі банкет влаштували. Цілу ніч нашу кровицю в трубочку смоктали. І нічого в них не звурдилось від резус конфлікту. Резус плюс чи резус мінус до лямпи релікту. Уявіть, а розлад шлунку з тих причин, щоб мали, та вони б нам усю хату отим обсвистали. Бабця наша спить спокійно, храп на цілу хату. Мабуть, трубочку у напій їм важко вставляти. Інша річ ми з чоловіком. Прийшли із вечірки. Комарі теж захотіли скуштувати дрінка. Слава Богу, що природа їм зубів не дала. А то ще б нас на закуску тихенько жували. Отако раненько стала, у роті так сухо, липу дзеркало, омаєш, надгризене вухо. В інтернеті прочитала, що кров п'ють лиш самки. Де жіноча солідарність? Це вже поза рамки. Вчені всіх тих комарів в клас комах вписали. А я проти! Клас ссавців! Крові он нассали. Якось я купила хімію проти комарів. Хоч би хни їм, на ню чхали, чоловік зомлів. На роботі вже питають, чом руки червоні. Комарі вночі співають, я плещу в долоні.